Струнко! Широко! Руш! Ліво! Ліво! Раз, два, три! Попереду жахи шляхи!
Попереду жахи шляхи!
А в чоботях моторяхи!
А в чоботях моторяхи!
А мені то все байдуже!
А мені то все байдуже!
Бо зі мною вірний друже!
Біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Ліво! Ліво! Раз, два, три! Слава нації!
Смерть ворогам!
Січ! Струнко! Ліво! Ліво! Раз, два, три! Ліво! Ліво! Раз, два, три! Слава нації!
Смерть ворогам!
Голод, голод, спека, мряка!
Голод, голод, спека, мряка!
Оборона чи атака!
Оборона чи атака!
А мені то все байдуже!
А мені то все байдуже!
Бо зі мною вірний друже!
Біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Січ! Стій! Наліво! Ранені підтягнулись. Брати козаки, хто бажає до музею? Вже без строю.
Ідемо, ідемо, ідемо.
20 хвилин. 15-20 хвилин, щоб недовго. Ось ларьок купити, набрати водичку, збираємося тут.
А де ларьок?
Прошу.
А де музей?
Воно.